Ще три очки для того, аби і одним, і іншим перервати свою невдалу серію у чемпіонаті. З'являється вони Павлюк, 74-й Тіаго Сантана та четвертий ігор пердута. У нього капітанська пов'язка в опорній зоні гратиме Олександр Скляр, шостий. Поруч із ним Артем ще розташовуватиметься Артем Габолок із капітанською пов'язкою під 28-м номером. Вище за нього гратимуть Андрій Ткачук, 19-й, та Берадзе, 6 Чіберадзе Проте Для, ним... для жовтосиніх вони залишаються на половині поля Ворскли. Якубу який сьогодні знову з'являється у стартовому складі, гарно розвертається Сидоров покотив м'яч ближче до воріт Павла Ісенка, але це зовсім не проблема. У свої руки. Ось тут гарно відборовся Дмитро Юсов. Зберіг м'яч Ворскла Ворсла лише вдруге фактично доходить до штрафного майданчика-суперника. Вперше, коли був простріл від Ігоря Пердути, коли Степанюк до м'яча не дотягнувся. Зараз удар за меж штрафного відбуває Ісенко перед собою прямо добивання. І це 1-0. Харків'яни забивають і відзначається Олексій Сидоров наприкінці 17-ї хвилини. Зіграв доб... не допрацьовують, не допомагають захисники цій команді. Ось Ісенко невдало виніс м'яч. Там в Бекава Чіборадзе ще раз його підняв. Опустили його. Потім жовто сині пробив за меж трафного Дмитро Юсов. А далі, вже Олексій Сидоров виявився на добиванні першим, не пердутий, який за ним добігав ще й плюс до того не зовсім дало перед собою відбив м'яч Павло Ісенко. Один із тих, хто чи не найбільше сейвить у цій кампанії. До речі, він сьогодні протистоїть лідеру УПЛ за кількістю відбитих ударів Олегу Мозілі у стадев'ятнадцять, якого... 25 І ось, окрім гольової передачі, вже врешті в 10-му матчі за жовтосиніх має гол. Який удар від Канем'ячлучає в поперечку? Це відповідь від Ворскли. Дімка не теж відповів настільки небезпечним моментом, але там. Кінарейкін парирував м'яч. Зараз би і Олег Мозіль був би безсилим. Ібрагім Кане і Дуже. створює тиск на суперника вже всередині. Пердута. Гарну передачу виконує на Артема Челядіна. Падіння Челядіна, але розводить руками арбітер. Подивимося, в повторі. Челядін прийняв цю передачу. і З Павлюком зараз попросив Мозіль бути уважним, а Павлюк міг справді на ближній стійці. Доправити м'яч у ворота. Тут на той місць фіксують порушення правил в атаці. Дуже вдало. Грає на другому поверсі 38 повітряних дуелей до сьогодні. Було у Євгена Павлюка. Саме він в атаці. Ось тут набіг з глибини, але до м'яча не дістався. При цьому ударі підштовхнув він Маріана Фарину. Це роблять так само на старті другого тайму. Пердута віддає пас на Челядіна. Жодних замін у команд немає. По перерві, тому після цієї атаки поговоримо про склади обох колективів. Кане перехоплює у Фарини. Віддає пас на Челядіна, який вбігає у цю зону. Простріл невдалий. Степанюк підбирає м'яч. Скидка на Кане. Він пробуває низом. Заблокований удар ткачуком. Тепер скляр розрізна передача. Корнієнко пробуває з остров. Куда ще удар Корнієнка? І це один-один. Віктор Корнієнко зрівнює рахунок буквально за хвилину після старту другого тайму. Щий удар це парирував Олег Мозіль, але потім одразу ж добивання. Ось ця атака Степанюк скинув на Ібрагіма. він пробивав за меж штрафного. Далі скляр не бив, а побачив підключення Корнієнка, який пробив з першого разу з гострого кута, а потім на добиванні знайшов цю шпарину між воротами та мозілем. Та зрівняв рахунок. Тому тепер повертається статус кво. Уродженець Полтави Віктор Корнієнко, який був і у академії був. Назад пас на Корнієнка. Корнієнко пробуває з далі дистанції, не впевнено парирує Мозіль. Але ось тут на підбиранні першими є гравці саме Ігор Курило. Ось бачимо повтор з лівої ноги сильні удар. Пердута. чи немає офсайду у кане атака, тим не менш триває. Пердута навішив здовж воротарського удар головою. Але Руслан Степанюк б'є повз ворота. Однак це послідовна атака, яка разом першому. А тут, до речі, офсайд більш ніж очевидний у Бергіма Кане. Тому якби зміг забити Степанюк, варби цей м'яч однозначно скасував. Відтак можна не переживати харків'янам, що вони могли би. Пропустити вдруге в цьому матчі. Для Юсова так само, але саме Вачі пробуває, не перекидає стінку. Юсов добивання. Поки що стояли гравці Ворскли. Ременюк від нього покотився м'яч низом в бік воріт у своїх руках. Вачіберадзе, ось бачимо, головою відіграв Євген Павлюк. Потім м'яч відрикошетив у корпус Артему Челядіну. І далі вже. Відзначаємо її в позитивному сенсі, що вони дуже швидко забили після перерви. Зараз ще момент і парирує дуже гарно. Олег Мозіль чудовий сейв від 37-го номера. Туди ще один аут. Темп-атаки, по суті від Ворскли. Гарний удар від Наджеба Якубу. Можливо, трохи йому завадив Артем Челядін. Челядін теж йшов на цей удар, якось не порозумілися між собою двоє одноклубників вже Якубу. Займав гарну позицію, але Челядін Борячука та Русина особливо Ростислава Русина. Бо це дуже, і дуже сміливий гравець. Розумний футболіст Фарина забирає м'яч. Фарина б'є поворотах і 2-1. Стає рахунок на користь команди Едмара. Сильнючий удар від 74-го номера. Під поперечку, якщо навіть трохи м'яч вдруге. ось дивимося, що почалося. Дмитренко скинув на партнера. Який навіс у штрафний там переду, там м'яч виніс. Але скляр, який намагався так елегантно перекинути суперника, п'ятою м'яч зачепив, але програв все такий епізод Фарині. Він м'яч прийняв і потім сильно пробиває попередку. Гарний удар від 74-го номера з лівої дуже незручно пробиває для Павла Ісенка. Мар'ян Фарина забуває свій порядк, відзначалися в першому таймі. Сьогодні ж команда змогла проявити свій характер, волю до перемоги. Мозіль м'яч заскакує у рота. Це що таке? Олег Мозіль, як він помиляється в цьому епізоді. З нічого абсолютно цей м'яч виходить. Оце так подарунок для Ворскли. Як же так він помиляється в цьому епізоді? Дивимося, Павлюк віддавав пас. На лівий фланг на Івана Нестеренка Нестеренко обіграв один в один свого суперника. Навіз, ну не найкращий взагалі. І так м'яч опускався. Дуже неприємно. Ще й руки склав, не так як слід голкіпер металіста 19-25. І від нього виходить м'яч заходить у ворота. Поміж вухтах пролітає м'яч, і це було не сильно, але вийшло так, що незручно для. Підстрахував своїх партнерів як слід. Челядін забігає за спину йому. Придута. Навіс його штрафний Степанюк. Пробиває, але прямо у руки Олегу Мозілю. Руслан Степанюк, який ливову частку своїх ударів у цьому сезоні завдав саме головою. Гарну позицію займає для удару. Справді міг вражати ворота. Проводяться ці останні хвилини в матчі. Степанюк гарно скидає на Нестеренко. Той пас на Ібрагіма Кане. Він пробиває, але прямо в те місце, де знаходився Олег Мозіль, де розташувався. Непогана атака через комбінацію. Ворсли були красиві голи в цьому сезоні, які були розіграні через пас. І ось так спокійно низом через короткі передачі доправили м'яч до Ібрагіма Кане. Все більше з кожною секундою. Феліпе Родрігес. Біля лінії штрафного він з М'ячем Родрігес справий завантажує на дальню стійку. Степанюк головою, але Мозіль виходить, забирає м'яч вкотре сьогодні. І це фінальний свисток, який фіксує нічию у матчі між Ворслою та металістом 19-25. Олег Мозіль засмучений. Його можна зрозуміти, тому що другий гол це його дуже прикра.